Значить, шановні працівники суду і шановні жителі міста Турки, які прийшли сьогодні на збори, вибори голови суду відповідно до закону про статус суддів і судоустрій. На сьогодні були призначені вибори голови суду, тобто не призначені, а відкладено було в зв'язку із тим, що не було на сайті. І тоді збори суддів перенесли на сьогодні, на 10 грудня 2015 року на 17 годин. Значить, доповідаю про те, що на збори суддів мали судді працюють на суді, значить, з'явився суддя Федитник, суддя Криль і було повідомлено суддя Строна Тетяна Григорівна. Значить, було повідомлено, бо є на сайті, є мій звіт, значить, вона про це знає. Не з'явилася в суду, не пояснила чому. Хоч було вже від 2 числа, було повідомлено. Значить, немає одного судді. Ну, чому голова, чому виконуючий голови суду не йде на збори суддів, то вже вам буде відомо, а нам поки невідомо. Значить, суддя повинна була доповісти, чому на зборах суддів відсутній. Значить, тому я оголошую про відкриття зборів суддів і повідомляю, що на зборах суддів з'явилися суддя Федитник, суддя Криль, де ставилося питання одне. Питання про обрання голови Турківського суду. Чим обрати, приступити до процедури обрання, ми повинні обрати головуючого по зборах і секретаря зборів. Значить, щоб я не називав себе, значить, суддя Криль. Скажіть, хто буде головуючий, пропонуєте, кого пропонуєте головуючого, а кого секретаря?
Пропоную головуючим суддю Федитника обрати. Ставлю на голосування.
Так. А я пропоную тоді вас секретарем збору. Значить, постало питання про головуючий суддя Федитник, секретар зборів, головуючий по зборах суддя Федитник іде, секретар зборів Криль. А хто за? Значить, за два, проти немає, утримались немає.
Значить, крім цього, я доповідаю про те, що на зборах є, ну, чи присутні засоби інформації, не можу сказати, бо ніхто нічого не реєстрував себе.
Є зареєстровано.
Чи реєстрував, ніхто не доповідав мені. Тобто не мені, а зборам суддів. Значить, але ви прийшли, значить, чисто демократично і чисто, як казати, як кажуть, по закону, де громадськість повинна знати. Так само ви прийшли в зал, на що я вам і дякую. А тому, як казати, голови судді третього немає. Значить, щоби затвердити виступ і роздати бюлетені, значить, згідно нашого, як казати, положення про збори суддів Турківського районного суду, виконуючий обов'язки голови суду повинен був затвердити список суддів для отримання бюлетенів для таємного голосування з обранням на адміністративну посаду голови Турківського районного суду Львівської області. Значить, суддя Строна, як виконуючий обов'язків, не затвердила. Значить, чому не затвердила, невідомо. Керівник апарату, ви доручали. Прошу, скажіть.
Мені також невідомо, з яких причин, але Дійсно не був затверджений список бюлетнів.
Ну, як? Ні, ну так, а чому не підписано? Ми все зробили, все зроблено, є бюлетені, все є. Так, і ще з 2 грудня, яка ми зобов'язували керівника, хоча на сайті все є, і вас, і казати, і, ну, про це суддя знає. Чому не затверджено список зборів? Прошу, ви, як керівник, повинні були, ну, допомогти. Для чого є керівник апарату? Ну, скажіть.
По якій причині, мені невідомо.
Невідомо. Ну, якщо так, якщо невідомо, тоді, казати, ми не будемо на себе брати, підемо як згідно положення. Значить, і тоді що? Збори суддів, я буду пропонувати, не знаю, як інші, в зв'язку з тим, що виконуючий обов'язки не затвердила список суддів для отримання бюлетенів для таємного голосування з обранням на посаду, а також в зв'язку з тим, що нікому не відомо, значить, і суддя не повідомила про причини неявки. Я буду пропонувати про перенесення зборів суддів на 5 січня 2016 року. І зобов'язати до 16 числа, значить, то я пропоную зобов'язати до 16 числа підписати в.о. голови суду список зборів суддів для отримання бюлетенів для таємного голосування з обранням на таємну посаду голови Турківського районного суду Львівської області. От така моя пропозиція. Значить, це рішати будемо ми двоє, бо так закон говорить. І ми нічого не можемо зробити, і вам нічого не можемо
Ні, я хотів запитання задати.
Так, запитання не можна давати.
А для чого ви тоді зібрали громадськість, якщо ви слова не даєте? Ви хотіли, щоб ми подивилися на це ваше шоу під назвою
Ну, то є, вас ніхто не викликав, вам його об'явили на сайт.
Як ніхто не викликав? Там чітко написано: запрошуємо представників громадськості. Ну, як не викликав?
Ви прийшли, Ну,
це публічний захід.
Але що, ми прийшли сюди дивитись на шоу довгоносиків чи що?
Для чого?
Так.
Я вам можу навіть, я просто хотів пояснити присутнім, що зараз відбувається. Люди просто навіть не розуміють.
Якщо відбувається, Прийдете до голови, до виконуючого голови суду і спитайте, чому на збор суддів не
Зараз прозвучали такі слова, шановні.
Прошу.
Зобов'язати голову суду. Ви вправі зобов'язувати голову суду щось
Ну, чи вправі, це і наше.
Ну, так.
Ой, Боже.
Значить, зобов'язати голову суду,
Крім того, у вас голосує суддя, який не є суддею.
Голову суду Струну підписати, значить, я зобов'язати. Підписати. Ну, що буде писати, зобов'язати, підписати. Не слухайте, дайте це, дайте сформулювати. Підписати. Якщо ні, то прочитайте положення закону.
А я якраз законом до вас ви його зараз нагло порушуєте, відкрито і публічно.
Ну, якщо маєте закон, читайте. Значить, до 16 числа І збори перенести на 5 січня 2016 року.
І з цього шоу сміються люди.
Повідомити Струну Тетяну про перенесення зборів суддів. Значить, хто за? Значить, одноголосно за.
А чому так довго?
Два, проти два, утримались два.
Міста Турки. Дивіться, чи факт, що 5 січня ми прийдемо і буде то, що ви говорите зараз? Чи буде Тетяна Григорівна? Чи будете ви, чи ви знову будете голосувати, як ви зараз голосуєте? Люди?
Та то просто
Ну, це ви розумієте, ви не даєте до нас.
Та до вас.
Але не йдете до судді і не скажете, а чому ви не йдете на збори суддів?
Перепрошую, ну ви минулі проводили 2 чи 3 числа, а зараз ви переносите на 20 з лишнім днів. Для чого? Зробіть знову через 5 днів.
Я не буду Ходити сюди по тих поверхах, бо ви собі там пообіцяли твої чи що.
Чому 3 тижні?
Він не має взагалі тут сидіти, Кріль. Я вже говорю.
На якій підставі тут?
Хочете, на якій підставі тут засідає, руку піднімає?
Він відсторонений від виконання суддівських обов'язків.
5 січня, я вам скажу, ставлю вас перед фактом, Володя, зніми на камеру, беру на себе відповідальність. Якщо 5 січня не буде то, що має бути, то, що ви озвучили, значить, буде трошки інакше. Я вже говорю, Іван Дмитрович, вам говорю. Якщо ви думаєте, що ви ла-ла, і ми встали, пішли, бо ви собі тут директора чи як?
сказали, Взяли до уваги.
Я директор себе в хаті по своєму теж.